Обіцяв показати процес запаковки таких маленьких саджанців у горщиках. Як я їх пакую, як я їх відправляю. Ось такий саджанець. Перше. В пакет звичайний. Ставлю паличку. Для чого паличка? Щоб коли воно буде в коробці, як коробку там на новій пошті будуть кидати туди-сюди, паличкою воно упреться у бортик коробки і нікуди не дінеться. Далі запаковую в бумагу, закріпив. І вже такий тубус, такий тубус кладу в коробку. Все, в коробку положив, плотненько спакував, і воно доїжджає, такі саджанці, доволі прекрасно. Ваше завдання при отриманні отримати, розпакувати, поставити на підвіконня там на п'ять-сім днів, щоб рослина відійшла від стресу після доставки. І все, і висаджувати. По висадки розрізаєте пакет, можна витягнути, ну, бажано розрізати, щоб не пошкодити кореневу систему. Обірвати тут декілька нижніх листочків і десь на таку глибину його посадити. Чим глибше, тим краще. На все добре.